Якщо ви давно планували поніжитись під сонечком за кордоном чи елементарно поїхати до рідних із сусідньої області, не поспішайте збирати валізи. Чоловікам призовного віку вже скоро може стати дуже гаряче. Цього тижня Генеральний штаб Міністерства оборони заявив про бажання обмежити призовників вільно пересуватися як за кордон, так і в межах України. Це означає, що без довідки з військкомату жодних рухів. Сидіть вдома і чекайте мобілізації. Чи допоможуть боротись із ворогами диктаторські нововведення, покаже час. А чи законне бажання генералів таким чином контролювати усіх призовників? Наш журналіст Андрій Стельмах дізнався, хто правий – Конституція або Генштаб.
Чергова мобілізація, четверта хвиля. Нібито жодних проблем, масово із воєнкоматів ніхто не втікає. Втім, вже сьогодні Міністерство оборони потенційних солдатів хоче узяти під суворий контроль. Генеральний штаб, по суті, готує домашній арешт для чоловіків призовного віку. Без довідки з військкомату забороняється виїзд як за кордон, так і в сусідню область не довше двох днів.
До уваги пасажирів, з технічних причин поїзд номер сто шістдесят.
На практиці все може виглядати так. Наш герой Андрій Богданович – телевізійник. Робота – постійні відрядження. Впевнений, із довідками буде тільки морока.
Я работаю в Кировограде, даю лекции в Запорожье и снимаюсь в Киеве, а живу в Борисполе прописан. То есть мне, получается, нужно в каждом из военкоматов брать справки по передвижению по Украине. У меня, в принципе, не хватит времени для того, чтобы зарабатывать деньги и платить государству налоги.
Один день із життя покаже, наскільки оправданий такий довідковий контроль під час мобілізації. Вже сьогодні з Кіровограду журналіст сідає в машину і на вокзал. Потім вечірні лекції в Запоріжжі. Виправданий контроль чи ні, в генералів у цих стінах, мабуть, свої погляди. Начебто масового дезертирства у нас немає. Навпаки, чимало добровольців. Взагалі такі обмеження повинні мати законодавче підґрунтя.
Є закон України, про який регулює питання в'їзду і виїзду за межі території України саме громадян України. В цьому законі там є, є чіткий перелік документів. В цьому законі немає е, жодної інформації стосовно того, що необхідна довідка з е, військкомата. Так само там е, врегульовується питання підстав для обмеження е, виїзду за межі території України і теж таких підстав, як мобілізація, Як, як підстава для обмеження виїзду за межі території України в цьому законі немає.
Ні постанова Кабінету міністрів, президента, тим більше ініціатива Генерального штабу не може обмежити вас вільно мігрувати країною і за кордон.
Є така підстава, яка називається введення воєнного стану. В такому випадку дійсно вже відбуваються обмеження, пов'язані з пересуванням, зміною місця проживання, які встановлюються як законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, так і законом про свободу пересування і вільний вибір місця проживання.
Відтак, поки наш герой може спокійно читати лекції. Чоловіки, які підлягають мобілізації, повинні повідомляти про зміну постійного місця проживання, прописку, куди прийде повістка, а довідки з військкомату – формальність, принаймні сьогодні.
Є відповідний указ президента номер сорок дроб дві тисячі п'ятнадцять, в якому визначено завдання Кабінету міністрів України опрацювати ці питання, пов'язані з вдосконаленням нашої законодавчої бази, спрямованої на якісне проведення заходів щодо мобілізації. Серед інших питань там розглядалося питання щодо визначення певних обмежень щодо пересування військовозобов'язаних громадян України.
На реалізацію довідок, які, за словами юристів, доволі сумнівні, піде чимало часу. Кабмін готуватиме законопроект, і тільки тоді рішення вже прийматимуть депутати в Раді. Досі не зрозуміло, як військкомати контролюватимуть чоловіків. Якщо прийшла повістка, то час вашої відсутності реально вирахувати. Тоді як з'ясувати міграцію без довідки до двох днів чи більше? Невже військові щодня чекатимуть вас під дверима квартири? Навряд. Те саме й з видачею цих довідок.
Наприклад, оці довідки, чи це будуть, вони будуть робитися на бланках суворої звітності, чи не суворої звітності, чи а, які будуть вони мати якийсь захисний е, елемент, чи не буде цього захисного елементу. І процедуру, і процедуру теж порядок їхньої видачі. Ну, якщо, наприклад, військкомат приймає а, два рази в тиждень, то можна собі уявити, що це буде, які це будуть черги, і чи не створить, наприклад, цей механізм, який пропонується запровадити, небезпеку і ризики, пов'язані з корупційною складовою.
Як втілити свою ініціативу в життя до кінця не уявляють в самому Генштабі. Із заявами поспішили. Спочатку зміни до Конституції, потім довідки.
Цей механізм е, має бути опрацьовано на державному рівні, щоб було визначено, хто саме, якими силами та засобами має контролювати весь цей процес. Поки що про це вести мову передчасно, поговоримо про це, як тільки ця норма запрацює і буде визначено конкретний алгоритм дій тих чи інших посадових осіб, які мають реалізовувати цей саме алгоритм.
Відхрестились і у Державній прикордонній службі. Навіть на камеру говорити не захотіли. Мовляв, жодних довідок з військкоматів на кордоні вимагати не будуть. Законних підстав на це немає. Переконався у свободі власного пересування і ще один юрист. Для цього було достатньо просто надіслати електронний запит до прикордонників.
Ця паніка, яка останніми днями розповсюдилась по всіх українцях, а так навіть уже і російських якихось там інформаційних каналах, мене теж зачепила. Лента кишить цими постами про те, що обмеження, обмеження, обмеження. На електроночку мені прийшла відповідь, що в межах повноважень Ловчий Владислав Іванович на виконанні не перебуває якісь рішення щодо заборони перетину кордону. Тобто я абсолютно вільно можу пересуватися через кордон, не маючи жодної справки з військкомату.
У законі про врегулювання в'їзду і виїзду за кордон жодних згадок про довідку з військкомату і справді немає. Як і немає сьогодні жодних довідок з військкоматів. Та можуть з'явитися. Актуально чи ні, мабуть, краще знають у Генштабі.
Если будет принято вот такое решение по поводу справок о мобилизации, которое нужно будет брать в каждом из городов, разрешение, чтобы передвигаться по Украине, я просто-напросто окажусь без работы.